Знайшов сигнал, вже самому цікаво, що там. Погляньте тільки, який тут сигнал. Ось такий гарнесенький, стабільний. Ну, маю надію, що це не корука. Почав копати сигнал і дивлюсь, що не докопав, тому що він ще в ямці, дивіться. Ось знову монетка, і я вже догадуюсь, що це. Погляньте, який в мене шикарний сигнал. Ось такий стабільний. І я його, здається, вже побачив. Бачу, що це щось кругленьке, дивіться. Мої вітання, друзі! Ось зібрали поле і вирішив я приїхати трішки покопати по полі. Був на днях в лісі, збирав гриби, комарів просто, просто неймовірна кількість. Ну, не знаю, коли до лісу потраплю, тож поки що походжу по полі. Подивлюсь, що воно дасть мені сьогодні і чи будуть якісь гарненькі знахідки. Надіюсь, що щось буде, бо неподалік знаходив монетки і всілякі артефакти. І тут неподалік була ще дорога, тому я прямую до неї. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Ось так зібрали поле, ходжу тут по ньому, передискували. І було кілька гарних сигналів, але нічого не особливого. Якісь бляшки, шрапнель, ну і в тому роді. І ось йду я до дороги, і трапляється ще один сигнал. Вирішив його викопати і подивіться. Ось така кругленька, зелененька монетка мені вискочила. Давайте поглянемо, що тут. А це я вже бачу, що два гелера. Подивіться, які. Ось такий орел. І з цієї сторони мала би бути двієчка. Так. Є, є двієчка тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Ну, непогана монетка, але трішки ось або я зачепив, або вже сипеться. Ну, але так, перших два гелери є. Рухаюсь, напевно, що в правильному напрямку. Стояли тут неподалік австро-угорські підрозділи і вели бій по москалях. Ось такими кулями вони їх стріляли. Ну, а кулі позалишались. Чимало їх я вже сьогодні знайшов. Хоча приїхав хвилин п'ятнадцять-двадцять тому, а вже таких штук п'ять чи шість викопав. Ну, ось так, така знахідка. Дивіться, ще одна цікава знахідка. І це у нас ось така пломба. Тут, здається, був рік, скоріш за все, тисяча вісімсот сімдесят якийсь. Здається мені. сімдесят четвертий, можливо, можливо, якийсь інший. Ну, тут немає вже Кінця року, а з цієї сторони погляньте, який гарненький орлик із надписами. Що пише, не можу розібрати. Хотілося б, щоб трішки більша була. Але, тим не менше, ось така гарнесенька знахідочка завітала. Ну, а я продовжую шукати. Здається, знайшов я дорогу, так як ось неподалік була монетка, пломба і ось такий тепер гудзичок є. Скоріш за все, підвозили тут, напевно, боєприпаси сюди цією дорогою. Привозили різні продовольства, ну і тому подібне. І просто так їздили солдати та й люди. І губили всілякі речі. Ну що ж, буду тут ходити кругом, надіюсь на якісь приємні знахідки. Знайшов сигнал, вже самому цікаво, що там. Погляньте тільки, який тут сигнал. Ось такий гарнесенький, стабільний. Ну, маю надію, що це не корок або якийсь шматок шрапнельника. Давайте поглянемо, що тут. Давайте поглянемо. Викопав. Сигнал залишається таким, як був. І зараз буде розчарування, я так думаю. Ось є тут. Що це в нас таке? А ось є. Є і... І це в нас... Так, друзі, як я і казав, кусок шрапнельника, поясок від шрапнельного снаряду. Ось так. Така ось печальна знахідка. Був поганенький сигнал, але стараюсь копати всі сигнали. Почав перебирати землю і погляньте, знову щось кругле. Щось це ось така монетка, я думаю. І на цей раз що? На цей раз у нас, напевно, що грошики. Так. Бачу польського орла. Ну, а тут, напевно, що не вдасться відтерти її. Один чи два. Ну, грошики сто відсотків. Один або два гроші. Напевно, що два. Два грошика ось таких. Який рік?
Не знаю, не видно, потрібно чистити. Ну, але це така монетка, як то кажеться, не дуже, не срібельце, тому заморочуватись не буду. двадцять третій рік, здається. Ось так. Два грошика двадцять третього року. Ну, є, є знахідки, є монетки, і це тішить. Продовжую. Зі самого верху щось кругленьке, навіть не довелось копати, трішки розсунув землю. Але що це? Чи це гудзичок, чи монетка? Ну що ж, давайте дивитись. Що це в нас? І це в нас гудзичок. Але ще ось такий розписаний. Ось. Лука. Лей. Погано видно. Ну, але тим не менш, ось такий знову гудзичок. Я вже думав монетка, але, на жаль, ні. Є тут кераміки багато, прийшов трішки в інше місце від дороги, трішки далі. Можливо, десь виносили якесь сміття або сідали відпочивати. Шукаю далі тут. Спершу подумав, що це шматочок звичайної бляшки, але ні, погляньте. Знаєте, що це? Нагадує вам щось, ось ця форма. Так, друзі, це шматочок кокарди Франц Йосип Перший. Ось що від неї тут залишилось. Плуги, земля дало своє. Ось такі шматочки тільки залишаються. Шрапнель і ось такі шматочки артефактів. На жаль, добряче тут перекопано, але трішки походжу ще. Почав копати сигнал і дивлюсь, що не докопав, тому що він ще в ямці, дивіться. Ось знову монетка, і я вже догадуюсь, що це. ес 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 ер, дві копійки, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Ось така монетка. Ще в гарному стані, можна сказати. Ну, але не те, що я шукаю. А шукаю я щось гарніше. Ось такого кольору або срібельце. Ну, але Чи поталанить мені це знайти, чи ні, то побачимо згодом. А поки що ось такі монетки. Переїхав на інше поле, під'їхав до мене камрад, шукаємо вже двоє. І ось моя перша знахідка на цьому полі. Такий наперсток для шиття. Були тут люди, можливо, і солдати, щось шили собі. Ну і загубили ось такий наперсток. Шкода, що він зламаний, але тим не менше це знахідка. У мене був дуже потужний сигнал, я вже думав, що це консервна банка алюмінієва, але почав копати і побачив ось такий артефакт. Дивіться, чубок від шрапнельного снаряду. Ось такий шмат латуні. Непогана знахідка по металу. А так, таке собі. Але сигнали є перспективні, такі як ось цей. Погляньте, який в мене шикарний сигнал. Ось такий стабільний. І я його, здається, вже побачив. Бачу, що це щось кругленьке, дивіться. Бачите, здається, монетка. Так, друзі, дивимось. Клас! Що це у нас таке тут? Стан гарний. Але що це за монетка, я поки що... Ага, це крейцер. Ні, сипеться. Сипеться ось. Краї сипляться, хоча на перший погляд стан був гарненький. Ось такий крейцер. Зараз краще протру. тисяча сімсот сімдесят шостого року. Ось така чудова монетка. Ну, за сьогодні це топ монета. Ну що ж, буду ходити тут ще, можливо, ще така трапиться. Гарненька, але срібна. Хоча навряд. Ну що ж, знахідка вже радує, радує. Ось такий крейцер знаходити. Краще, ніж гудзички і гільзи. І всілякі кулі. Неподалік крейцера ще одна знахідка, і на цей раз ось таке желізо. Обломаний зігнитий шматок ножика.
Десь було тут життя. Губили монетки і ось такі шматки ножів. Ну, на цей час вони ще були цілі, а зараз шматки. Зіпсувалась вже погода, почався дощ. А у нас ось така знахідка. Якась накладочка від чогось чи що. Ось шматочок такий. Ну, не знаю, не ціла, жаль, але і така знахідка є. Продовжуємо, продовжуємо копати, поки дощ не вижене чисто з поля. Ще поки що копаємо, і в камрада гарненька знахідка. Дивіться. Ось така одна копійка тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Але, на жаль, також, бачите, краї вже сипляться. І ця сторона затерта. Така в них хвороба. Ну, але, тим не менш, знахідка. Ось така копієчка. У нас чергова знахідка, чергова монетка. І на цей раз взагалі нічого не видно, що це таке було. Але, скоріш за все, що це був один крейцер. Вони люблять ось так псуватися в ґрунті. Ось така монетка. Ну, монетки тут є. Ходимо ще, ходимо, шукаємо. Маємо надію, що будуть ще. Погляньте, яка в камрада візуальна знахідка. Йшов, йшов, ще не вспів провести шукачем і знайшов ось такий гудзичок. Стояли тут артилеристи, але, на жаль, гудзичок без вушка ось такий. Проте ще гармату видно добре. Ось такий гарненький малюночок. І такий мав би бути гарненький гудзичок, якби був ціленький. Ну, ось така знахідка.
Що ж, друзі, як бачите, ось такі сьогодні були знахідки, їх було небагато, але все ж таки вони були. Надіюсь, на наступний раз пощастить більше, так як сьогодні таке собі було, такий собі коп. Ну, але декілька монеток вдалося знайти. Ось таких пару цікавинок було. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!